Американський сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем наголосив, що у двадцять четвертому році Україна має провести вибори, аби довести свою демократичність. Це взагалі що таке? Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка, і на цьому каналі я вже піднімав питання виборів під час війни, де прямо зауважував, що це неприпустимо. Тоді ми, як то кажуть, реагували на заяву очільника ПАРЕ, Парламентської асамблеї Ради Європи, і все ж таки тоді ця заява була трошечки відкликана, трошечки змінений курс був у цієї заяви, у цієї людини, президента ПАРЕ. І через це, скажімо так, на той момент ця тема затихла. Але зараз, з кожним днем, ми бачимо, що тема виборів під час війни в Україні піднімається щоразу ще сильніше та сильніше, в тому числі як і усередині країни, різноманітними політичними гравцями і, скажімо так, інтелектуалами, так і назовні, як ми бачимо на прикладі заяви Ліндсі Грема. І це мене особисто непокоїть. Чому? Тому що, наприклад, у середині нашої країни нещодавно вельми поважний інтелектуал, я би назвав навіть сучасний філософ Олесь Доній, ви можете знати його за участю у багатьох революційних подіях у нашій країні. Дуже поважна людина вийшла з тексту, який фактично задавав головне ключове питання. А якщо війна протримається п'ятнадцять років, чи готові ми провести ці всі п'ятнадцять років без виборів, і тобто без демократії, без демократичних процесів? Запитує Доній і, як то кажуть, ставиться питання, яке зависає у повітрі, аби нібито кожен міг відповісти на це питання особисто для себе. І, знаєте, на противагу багатьом заявам, що існують стосовно цього питання, я дуже багато чого прослідковував стосовно дискусії на цю тему, я хочу сказати. Річ у тому, що безпека для будь-якого суспільства – це першочергова цінність. Так, ми можемо говорити і маємо говорити про інші базові цінності, які повинні бути притаманні нашому суспільству і до яких ми повинні прагнути. Це гідність, це свобода, це, безумовно, демократизм у широкому сенсі, тобто у сенсі не тільки процесів електоральних, виборчих процесів, а й у сенсі дотримання прав, свобод людини. І тому, безумовно, ця дискусія викликає емоції в першу чергу, коли починається ось ця розмова, дискутування навколо даної тематики. І про те я ще раз хочу наголосити і, безумовно, хочу, щоб ви також прореагували у коментарях і висловили свою думку стосовно цього питання.
На мою особисту думку, не тільки як політолога, а і як громадянина, як виборця потенційного, я не хочу, щоб під час війни проводилися вибори. І це не тільки питання прав та Конституції, це не тільки питання регуляції цього, так як це відбувається під час воєнного стану і так далі. Це питання, на мою думку, в першу чергу політичне. І тому ми повинні на нього дивитися саме з політичної точки зору. І так, безумовно, з усією повагою я ставлюся до пана сенатора Ліндсі Грем, тому що це насправді доволі поважна людина, і яка так, безумовно, виділялася як прихильник України і наш дуже-дуже поважний друг з точки зору допомоги нашій країні. Це не трампіст. І так, з усією повагою до Олеся Донія, до його постаті, фігури і до його інтелектуальної праці. Але все ж таки я проти того, щоб наперед висувати, попри е, всі позиції стосовно безпеки, висувати наперед позиції, пов'язані з демократичними процесами. Тому що, на мою думку, політичні особливості проведення демократичного процесу в Україні під час війни стають доволі кричущими по стосунку саме до безпеки, як і до безпеки саме індивідів, громадян, які братимуть участь у цьому процесі, так і до безпеки системи взагалом. Що я маю на увазі? Наприклад, як відповісти на такі питання, які доволі є характерними для теми виборів під час війни? Наприклад, як можуть балотуватися та голосувати військові, якщо процес проходження війни не є замороженим, тобто відбуваються постійні бойові зіткнення і так далі. Якщо приводиться аргумент на користь там дев'ятнадцятого-двадцятого року, то на той час ми безумовно мали заморожений конфлікт на Донбасі. І це, як то кажуть, висвітлюється не тільки в статистиці, яку подають обидві сторони, і російська, і українська на той момент. Так, не будемо говорити про ДНР, ЛНР, ми всі так все розуміємо. Так і в статистиці міжнародних спостерігачів типу О Б С Є, хоча ступінь їхньої об'єктивності саме з точки зору присутності там російських впливів, це також вимагає певної, скажімо, корекції того, що ми кажемо і на що ми звертаємо увагу. Але все ж таки на той момент вибори проводилися і проводилися вони в умовах умовно майже повного мирного стану у нашій країні. Проте на зараз ми маємо активні бойові дії у нашій країні. Ми маємо постійну загрозу безпеці не тільки нашим воїнам, а й всім громадянам на теренах усієї нашої країни. І тому логічне, абсолютно логічне питання, і тут якраз таки не до правового фундаменту проведення виборів під час війни, за там чи проти, можна чи не можна, а саме до політичного аспекту, як будуть голосувати військові.
Яким саме чином? В окопі проводити вибори чи як? А якщо, умовно кажучи, відтерміновувати процес голосування, тобто розтягувати його на певний проміжок часу, наскільки легітимними будуть такі вибори? Оскільки ми завжди, коли проводили вибори в Україні, спиралися саме на подібні прості доволі правила, що вибори проводяться в один день, є певні регламентовані періоди реклами політичної у певний проміжок часу, тобто агітації. Так? І, безумовно, коли в один день проводяться вибори, на це потрібно скеровувати набагато менше ресурсів, не тільки в сенсі там надрукувати бюлетені, а ви ж не забувайте, що все це пов'язано з ресурсами охорони, безпеки, чергування тих же самих поліцейських і так далі. Тобто це величезний комплекс дій і діяльності багатьох державних органів, які в момент війни повинні бути якраз таки сконцентровані виключно на війні. І на такі питання люди, що задають питання, пов'язані з демократичністю і демократичними процесами всередині України, не дають відповідь. Вони пропонують тим, хто виступає проти виборів, надавати відповіді на ці питання. А я хочу сказати так, якщо ми не можемо забезпечити безпеку та повну участь людей, принаймні військових, так, які знаходяться на території України. Я вже не кажу про тих людей, що виїхали, і яким чином реалізовувати їх репрезентацію на виборах у цій, цей період, теж виникає питання. Якщо ми не можемо це забезпечити, якщо ми повинні вигадувати вкрай складні і вкрай, скажімо так, нелегітимні з точки зору того, що є високі ризики якраз таки і фальсифікації, і сумнівів щодо нормальної чесності проведення цих виборів і так далі. Якщо ми вимушені вигадувати якісь надмірно складні процеси, в тому числі, і це стосується і електронного голосування, якщо ви старожили на цьому каналі, то ви знаєте, що ми проводили подкаст стосовно цього питання про електронне голосування, і так, там є багато нюансів і питань стосовно цього. І електронне голосування і на момент двадцять першого року в умовах мирного часу було складно реалізувати, так їх складно, ці нюанси, реалізувати і під час війни. А тому ніяке голосування по дії також не вирішить остаточно усіх проблем. І тому, якщо ми почнемо намагатися проводити вибори під час війни, головне, що виникне за підсумками цих виборів, це питання легітимності цих виборів. Тобто ми, замість того, щоб так залишатися на умовах, безумовно, тієї дійсності, яка була сформована у дев'ятнадцятому-двадцятих роках, Так, ми розуміємо всі проблеми і нюанси, пов'язані з цим. Я не голосував за політичні сили, які а, зараз представлені в умовах нинішньої влади і так далі. Але ми повинні розуміти, що на той момент, коли це все було обрано, це було визнано легітимним, це було визнано абсолютно, як то кажуть, достовірним, були проведені абсолютно чесні вибори, і український народ зробив свій вибір. А коли ми проводимо, може й навіть намагаємося проводити чесні вибори під час війни, ступінь легітимності новообраної влади і президента, і парламента, і навіть якщо ми будемо проводити місцеві вибори, їхня легітимність цих новообраних органів і депутатів, і президента, і інших, коротше, посадових осіб, а також тих посадових осіб, які будуть обрані цими представницькими органами, я маю на увазі, наприклад, Верховну Раду та місцеві органи самоврядування, місцеві ради, то такі органи будуть мати набагато меншу легітимність, як і з точки зору українських громадян, а це найголовніше, ми повинні розуміти, що Україна будується українськими громадянами і для українських громадян, а в тому числі і для зовнішніх партнерів, тому що якщо ми братимемо, скажімо так, на віру ту модель, що типу зовнішні партнери підтримують легітимність новообраної влади, то тоді новообрана влада і її легітимність буде повністю залежати від зовнішніх наших партнерів. Тобто ми опинимося у ситуації, <laughs> про яку, як то кажуть, казали вже давно, і яка стала таким пропагандистським мемом у наших опонентів, ворогів, точніше, а саме ситуацію зовнішнього керування. А це, як би то не звучало, і хоч я це висміював дуже багато у своїх відео, доволі така непогана перспектива в цих умовах. І я розумію навіть сенатора Ліндсі Грема, тому що для них це найбільш краща історія, як би то не звучало, тому що вони отримують тоді більш лабільний, як би то не дивно, уряд, президента, парламент, який буде набагато менш схильний протидіяти конструктивним, а також неконструктивним з точки зору українських інтересів пропозицій із Заходу. А тому, пані та панове, я ще раз цим відео ще раз хочу підкреслити своє категоричне «ні» стосовно питання виборів під час війни, і навіть якщо ставиться питання, а чи п'ятнадцять років ми будемо сидіти без виборів, так, будемо сидіти без виборів. Тому що питання безпеки є надключовим і є вищим за питання демократичних процесів. І крім цього, відсутність виборів абсолютно не означає втрату демократичності усередині українського суспільства під час війни, якраз таки підкреслюю, під час війни. Тому що попри усі застороги і попри різноманітні побоювання, ми зараз, перебуваючи на якому вже дев'ятнадцятому місяці війни повномасштабної, так і на десятому році повномасштабної війни, ми зараз, українське суспільство, проявляємо доволі високі стандарти демократичності в умовах саме війни, а й в умовах мирного часу деякі також західні, скажімо так, країни не проявляють тієї демократичності, яку проявляє саме українське суспільство в багатьох проявах цього питання. А тому, ще раз, з великою повагою до Ліндсі Грема, до Олеся Донія та інших представників інтелектуалів, та не тільки українського і не тільки суспільств, але ні, пані та панове, це неправильно закликати до виборів під час війни. А тому, пані та панове, мої глядачі, якщо ви погоджуєтесь зі мною, то, будь ласка, ставте лайки та коментуйте, тому що це допоможе цьому відео показуватися іншим глядачам, іншим громадянам України, аби вони також стали учасниками цієї дискусії. А також, якщо ви не підписані на цей канал, будь ласка, підписуйтесь і ставте дзвоничка, щоб вам приходили повідомлення про вихід нових відео на цьому каналі. А я, як завжди, нагадую вам усім і нам, і собі особисто, що ми повинні підтримувати наші Сили оборони України і підтримувати саме фінансово. Тому підтримуємо їх за різноманітними волонтерськими фондами, яким ми довіряємо. І, пані та панове, нагадую вам, що ми незабаром побачимося.